Antonov FalconStrike дві тисячі двадцять шість став одним із найвражаючих українських бойових літаків нового покоління, створених для забезпечення переваги в небі та підтримки обороноздатності держави. Цей проєкт поєднує у собі передові технології, які Україна розвивала протягом останніх років, з інноваційними аеродинамічними рішеннями, що відповідають сучасним стандартам повітряних сил світу. FalconStrike символізує нову еру для Антонова – перехід від традиційних транспортних літаків до потужних бойових систем, які здатні виконувати складні місії у будь-яких умовах. Конструкція FalconStrike була розроблена з урахуванням досвіду попередніх моделей, але отримала суттєві вдосконалення в області композитних матеріалів, що зробило літак легшим і водночас міцнішим. Його корпус має покриття зі зниженою радіолокаційною помітністю, що робить FalconStrike важчим для виявлення радарами противника. Система керування польотом інтегрована з найновішими цифровими алгоритмами, які забезпечують пілоту максимальну стабільність, маневреність і точність. Це дає можливість виконувати надскладні бойові маневри на високих швидкостях і низьких висотах. Двигуни нового покоління, створені у співпраці з українськими та європейськими інженерами, дозволяють FalconStrike досягати швидкості понад двох махи, зберігаючи при цьому економічність палива. Завдяки вдосконаленій системі охолодження та оптимізованій аеродинаміці, літак має збільшену дальність польоту, що забезпечує виконання стратегічних місій без необхідності частих дозаправок. FalconStrike здатен нести широкий спектр озброєнь від високоточних ракет класу повітря-повітря до ударних систем повітря-земля, що робить його універсальним інструментом у будь-яких бойових сценаріях. Кабіна пілота обладнана інтелектуальною системою управління з елементами доповненої реальності. Усі параметри польоту, цілі та тактичні дані відображаються на шоломному дисплеї, що дає змогу пілоту повністю зосередитися на виконанні завдання. FalconStrike також отримав автономну систему безпеки, яка здатна брати контроль у критичних ситуаціях, запобігаючи аваріям і підвищуючи рівень виживання екіпажу. Проєкт FalconStrike дві тисячі двадцять шість має стратегічне значення не лише для військово-повітряних сил України, а й для всього оборонно-промислового комплексу країни. Його розробка стала результатом тісної співпраці українських інженерів, науковців та міжнародних партнерів, які поділилися досвідом і технологіями. Цей літак демонструє світові, що Україна здатна створювати високотехнологічні рішення світового рівня навіть у складних умовах. Antonov FalconStrike дві тисячі двадцять шість – це не просто бойовий літак, це символ стійкості, інноваційності та майбутнього українського авіабудування. Його поява на міжнародних авіасалонах викликала значний інтерес.